Доброго ранку, мої любі! Сьогодні у мене на сніданочок смачний коктейль з полуницею для того, щоб худнути, зжигати жирі, лишні накопичені жири, які накопилися, да, зайва вага, щоб уходила, і я запущу свої метаболічні процеси на двісті п'ятдесят, там двісті, триста, скільки бажаєте водички, я насипаю дві повних столових ложки коктейлю від німецької компанії L R. Він збагачений білком, дуже багато білка, якраз корисний білок у великій кількості для і суглобів, і м'язів, і для зжигання жирів. Він має менш, там, менш двісті двадцять калорій на порцію. Потім багато клітковини, багато всіх речовин, харчових речовин, які нам треба, і вітамінів, і мінералів, ну, все, амінокислоти, все, що потрібно, все є в цьому коктейлі. Без додавання цукру. В коктейлях немає цукру. Тобто, якщо тут написано, що в тому числі цукор, тут десь є, ну, тут на англійському, то це цукор, який природний. У полуниці є цукор, тому саме цей цукор мається на увазі у тому числі. Розмішали, і ось за тридцять секундочок у мене мій сніданок готов. Якщо ви бажаєте, щоб він був трошки густішим, то дайте йому трошки постояти, хвилин п'ятнадцять. Можна пити так, бо клітковина, яка там є, вона буде розбухати, і якщо ви вип'єте, вона просто буде, ну, працювати вже внутрі вас і буде користь для там, даже, ну, доброго пищеварення, щоб добре працював желудочно-кишечний тракт. І у кого запори, заміняйте один прийом харчування на коктейлі, і ви будете, ну, справлятися з цією проблемою, бо буде нормалізуватися обмін речовин і також перистальтика, бо тут все необхідне є, що треба для цього. І чистка буде хороша, і відновлення кишківника, і нагрузки не буде такої, як від, ну, їжі, ту, яку ми обично їмо. Тобто, ну, це взагалі класний коктейль. Також людям при діабеті теж дуже корисно заміняти прийом, ну, їжі на коктейлі збалансованого харчування. Або ви бажаєте просто підтримувати себе, корисно харчуватися і получати всі необхідні питательні вещества. Е, м, Також ви, може, ви просто слідкуєте за фігурою, щоб не набирати зайву вагу. Це теж вам е, дуже допоможе цей коктейль. Приймайте, дуже смачний, просто дуже-дуже смачний. М. Це просто казка. Дуже смачний. Е, Якщо у вас детокс, робіть на воді. Е, Якщо